Цієї ночі у Миргороді до вікна життя, що функціонує на базі місцевої лікарні, принесли немовля. Поруч також була записка. Українці святкують святвечір у переддень Різдва. Наскільки активно до традицій долучилися у Кременчуці та у скільки обійдуться 12 страв до столу на святий вечір. Про це сьогодні у випуску більш детально. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. До інших тем, над якими працювали наші журналісти, спочатку стисло. Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія позбулась імені Макаренка, а ще відстояла свій статус, проти якого у Кременчуці виступала певна група персон. У Кременчуці розпочалися роботи із демонтажу паркану навколо Свято-Троїцької церкви. Звинувачувати, говорити замість білого чорне, плутати факти. Про стиль спілкування мера Малецького із громадянами під час свого останнього прийому та до чого тут телекомпанія «Візит». Центр ментального здоров'я, де таки з'явиться у Кременчуці та коли запрацює. Ділянку дороги по вулиці Шевченка врешті сьогодні відкрили для проїзду. Ремонт тепломереж, а отже і перекриття тривали з травня цього року, а це понад півроку. Через відсутність належного фінансування підрядник Полтаваобленерго терміни завершення ремонту кілька разів переносило. Минулого тижня ділянку таки почали асфальтувати, а вже сьогодні прибрали відповідні знаки та відкрили проїзд. Далі про події надзвичайні. На Полтавщині поліція з'ясовує обставини умисного вбивства у Лубенській громаді. Як ідеться у офіційному повідомленні, 23 грудня о 12:30 до Лубенського райвідділу поліції надійшло повідомлення від мешканки Лубен, що її знайомі, а саме 65-річний чоловік та його 62-річна дружина, зникли безвісти. Деталі пошуків та ситуацію станом на зараз нам прокоментував речник обласної поліції Юрій Сулаєв.
Отримали таку інформацію працівники територіального підрозділу поліції і одразу надали орієнтування всім патрульним нарядам, а також виїхала слідчо-оперативна група. І, максимальна кількість особового складу була залучена до пошукових заходів цієї родини. Коли прибули екіпаж сектору реагування патрульної поліції за місцем проживання в одному із сіл Лубенського району, тобто де проживали ці люди, то під час візуального огляду побачили жінку, яка розшукувалася без ознак життя. Одразу викликали слідчо-оперативну групу, прибула слідчо-оперативна група, спеціалісти-криміналісти, в тому числі і судово-медичний експерт. Під час візуального огляду було помітно, що у жінки на тілі є ознаки насильницької смерті, а в подальшому під час огляду місця події в домогосподарстві було виявлено тіло і господаря, тобто 65-річного чоловіка. Попередньо, як повідомляють місцеві правоохоронці, є Скажімо так, одна із версій – це чоловік вкоротив собі віку. Що там сталося, чому так сталося, наразі з'ясовує слідство. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Минулої ночі у спеціальному боксі на базі лікарні у Миргородській громаді невідомі залишили немовля. Про це йдеться у телеграм-каналі очільника Полтавської ОВА Філіпа Проніна. Поруч була записка із інформацією про те, що малеча має застуду і чим її годувати. Наразі дитина отримує необхідний медичний догляд та піклування. Нагадаємо, «Вікно життя» – ініціатива Полтавської ОВА, яку впровадили після того, як у місті Глобине породілля залишила новонароджену дитину на смітнику. Функціонує таке й у Кременчуці. Залишити малечу у спеціальному боксі можна цілком анонімно. Про потребу у завершенні реконструкції та будівництва, що тривало в рамках президентської програми «Велике будівництво» і стосувалося Кременчуцького обласного онкологічного диспансеру, говорив сьогодні під час онлайн-трансляції сесії заступник міського голови Кременчука, депутат Полтавської обласної ради Дмитро Кравченко. Він направив запит до депутатів, у якому акцентує увагу, що нині будівля та й сама території знаходяться у незадовільному стані. Нагадаємо, стартували роботи у 2020 році і стосувалися вони добудови приміщення рентгенодіагностичного кабінету Кременчуцького обласного онкодиспансеру. Дмитро Кравченко констатував, що на сьогоднішній день вже витрачено десятки мільйонів гривень із обласного бюджету. Втім, будівництво зупинилося попри збільшення кількості звернень до медзакладу. Так, з 15 тисяч звернень у 2021 році, нині за 11 місяців 2024-го маємо 25 тисяч звернень.
Лікарі приймають буквально навколішках по 3-4 хворих в одному кабінеті, а комп'ютери в прямому сенсі стоять на підвіконні. Хоча специфіка прийому онкологічних хворих має конфіденційність та відокремлення. Добудова вищезазначеного диспансеру дозволить не лише поліпшити умови прийому хворих, а й досягти мети проєкту забезпечити вкрай необхідним обладнанням майже половину нашої області. Враховуючи вище сказане, прошу звернути увагу на цей об'єкт, а не залишити його без уваги та відповідного фінансування в наступному році. Звісно, проект потребує коригування, в тому числі і частині влаштування укриття, бо підвальне приміщення диспансеру 1300 метрів квадратних, але він має бути добудованим.
Звернення депутата підтримали, втім, голова Полтавської облради Олександр Біленький заявив, що першочергово має бути профінансована державна програма, якщо це стосується великого будівництва, або ж переорієнтована на інший масштабний державний проєкт. Також депутати проголосували за рішення про передачу цілісного майнового комплексу комунального підприємства «Кременчуцький обласний онкологічний диспансер» Полтавської обласної ради зі спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Полтавської області у комунальну власність Кременчуцької міської територіальної громади.
Про подвійні стандарти говорив під час сесії голова Полтавської облради Олександр Біленький. Мова йшла про передачу нерухомого майна зі спільної власності територіальних громад, таких як Глобинська, Диканська чи Оболонська. Представники фракції партії «За майбутнє» подібну ініціативу ігнорували. Серед них кременчуцькі віцемери Ольга Усанова, Руслан Проценко та Іван Москалик. Власне, тоді голова Полтавської облради Олександр Біленький і заговорив про ті ж таки подвійні стандарти певних депутатів.
За чорне або за біле. Да? Якщо ми продаємо всім, то давайте продавати всім. А то так, тому дала, а тому не дала. Ну, так воно не працює. Дякую.
Тобто, якщо ви висуваєте, наприклад, пані Олю Усанову на премію Верховної Ради, то ми повинні підтримати цю кандидатуру. А якщо висуває наші колеги колегу Алексюка, ви не повинні підтримати, бо це подвійна мораль, я так розумію. Ну, це, скажімо так, без обговорення і просто хочу навести певні приклади. Тому, в принципі, ми ж хочемо теж зворотнього від вас, без подвійної моралі.
Ну і про інше з сесії Полтавської облради. Попри довгі дискусії на сесії прийняли рішення про зміну типу та найменування обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка на комунальний заклад вищої освіти Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія Полтавської обласної ради. Нагадаємо, проти статусу гуманітарно-технологічної академії виступав ректор Кременчуцького національного університету Михайло Загірняк. Його думку підтримав мер міста Віталій Малецький та його заступниця, що є депутаткою облради Ольга Усанова. Втім, кількістю 55 за, 2 проти та 17 утрималися, рішення в області прийняли на противагу спротиву вище вказаних осіб. Тим часом сьогодні у Кременчуці врешті почали виконувати роботи із демонтажу паркану навколо Свято-Троїцької церкви. Як ішлося раніше, сам паркан роками був розміщений на землі, що належить місту. Так про демонтаж у мерії почали говорити ще влітку. Згодом журналісти неодноразово запитували міського очільника про конкретні терміни. На що Віталій Малецький заявляв про розмови із впливовими прихожанами. На місці ж паркану має з'явитися відкрита зона відпочинку. А от земля релігійної громади може бути огороджена, але це значно менша ділянка, ніж релігійниками було визначено раніше. Хто саме демонтує паркан, релігійна громада чи комунальники, не уточнюється. Далі про не менш актуальне. Злість та відсутність доказів. Така поведінка вважається показовою для прихильників усіляких теорій змов. І, як стверджують науковці, вона дає людині відчуття вищості над іншими. Саме такою, на наш суб'єктивний погляд, була поведінка мера Малецького під час останнього прийому громадян. Чому, розповість наша Ірина Скрипачова.
Секундочку, есть разница. Я задаю вам вопрос.
Якщо у приватній атмосфері під час приватної сварки лаятися вголос, це ще так-сяк допустимо, то вже точно не дуже коректно підвищувати градус тональності під час офіційних заходів.
Как вы получили землю на микрорайоне Озерный? У меня есть вопрос.
У нашому випадку під час особистого прийому міського голови. Так останнього разу до Віталія Малецького звернувся Ігор Мартиненко з питання щодо відсутності комунікацій у мікрорайоні Озерний, де останній придбав землю під будівництво. Заявник вибачився, що спілкуватиметься рашистською мовою, бо українську у школі свого часу не вивчав, адже як дитина, що активно займалася спортом, був звільнений від уроків з української. До речі, пан Мартиненко – знана у футбольному колі людина, яка вивела свого часу команду «Кремінь» у вищу лігу. Довго сперечалися про мову та публічність, поки не згадали. А з чого починали?
У вас есть проблематика по микрорайону Озерный. Вы получили там земельный участок.
Я представляю весь микрорайон Озерный.
Смотрите, еще раз, я задал вопрос. Вы получили там?
Да, у меня там есть земля, моя недвижимость, земля.
А как вы ее получили?
Да какая разница?
Да секундочку, есть разница, я задаю вам вопрос.
Ну в чем? В чем?
Как вы получили землю на микрорайоне Озерный?
Ну а в чем разница, скажите?
У меня есть вопрос, как вы получили землю, которую давали участникам войны?
Купил землю там. Купил землю, в чем разница?
Участникам АТО давали эту землю.
Они что, не имеют права продавать землю?
Как вы ее получили?
Еще раз спрашиваю, они продавать не могут?
Вы ее купили. Так отвечайте на вопрос.
Так я вам рассказал, что купили уже 5 минут назад.
Все, купили прекрасно землю.
Ну, я же вам отвечаю.
Дальше. Какие у вас вопросы?
Вопрос простой очень. Я представляю интересы Озерного микрорайона. Значит, Озерный микрорайон, землю вы выделили военным, и не только военным, ну пускай там будет военным. Но что люди могут там делать? Ничего. Дороги, которые должны быть, значит, надо пилить деревья, надо проводить коммуникации.
І тут, як то кажуть, Остапа понесло бачити закономірності там, де їх немає.
Це є провокативна історія, маніпулятивна, і візит буде трактувати все це як те, що місто не забезпечило хлопців всім необхідним.
Подождите.
Але ця людина купила в когось із хлопців за невелику суму землю, ну, скористалася тим, що він перебував в складному матеріальному становищі, ну і вирішила зараз сприяти телеканалу «Візит» в певних процесах.
Очень интересно подход у вас.
Да. Ігор Володимирович, дуже...
Это вы что, так ко всем в городе гражданам подходите так вот?
Ні, Ігор Володимирович, чисто для вас, тому що ви це робите. Я бачу, як це ви робите.
Кого? Кого?
Ну, оце зараз, оце шоу.
Кого я роблю? Я вам шоу могу рассказать одно только. Если вы так себя будете вести, то я пойду конкурентом на выборы в мэры города. И вас поставлю на место так, как никто вам даже в этом не поможет. Если вы так себя будете вести.
Ідіть до конкурентів, я буду тільки за, щоб ви пішли туди.
Вы должны с каждым гражданином города разговаривать не с повышенной интонацией, как вы сейчас разговариваете, а с нормальным человеческим отношением.
Щоб ви пішли туди. Щоб ви пішли туди.
Я вам объясняю, что в микрорайоне Озерный людям надо строить, провозить машины.
Шановний пан Белік Мартиненко Ігор Володимирович, ще раз, дуже вас прошу, тихіше, І, будь ласка, по суті.
Да.
А якщо ви хочете піти на вибори, ви можете вместе з візитом, з телеканалом «Убійць» піти на вибори разом, підняти прапор.
Объясняю. Вы же не даете мне слово сказать, по сути. С удовольствием, визит. Я пойду с удовольствием с вами на выборы.
Все, давайте. По цьому документу дістало всю цю копію і повторно до них звернутися.
А чи дійшли до суті питання? Саме суть останнього так щиро намагався знайти мер Малецький, знайти і зрозуміти, а тим самим задовольнити потребу заявника.
І після надання заяви про тимчасове приєднання оператор замовив АТ.
Люди не могут подвести ни кирпича, начало строительство идти, там уже строится 5 или 6 домов. Люди не могут провести ни кирпича, ни стройматериалов, ничего. Почему? Объясняю. Потому что там, где у вас вот карта у меня, я ее вам подарю, оставлю копию себе. Кстати, здесь тоже еще копия с облэнерго есть, на которой находится на балансе города, и люди не могут сделать свет себе. Объясняю, не могут проехать, потому что если они только начнут пилить деревья, наводить там порядок, хотя это обязанность города прямая, а не бросить просто на произвол судьбы военных и всех остальных, сделать дорогу. Одну, вторую, третью, хотя бы навести между дорог и провести, чтобы люди могли понимать, как им проезжать там. Они не могут сейчас проезжать. Те дороги, которые там есть, асфальтированные, остались бывшие дороги. В любой момент может прийти участник владелец, оно находится на любом участке, эта дорога, и перекрыть. И люди просто не могут туда заехать. Если они только начнут пилить деревья, приедет полиция и арестует, и заплатит штраф. Ситуация очень простая. Решите вопрос с дорогами и с коммуникацией. Больше ничего от вас не требуется. Вы тут устроили концерт просто. 26-я школа и еще футбол разбирать не начал. Мы вас приглашаем на футбол. Ветераны приходят, играют в субботу, 28 числа, в 12 часов, стадион Кремень. Состоится игра ветеранов с сборной города. Приглашаю вас на футбол. Вот там вы и расскажете, кто такой Мартыненко, как он играл и что он добился. Мартыненко берег.
Не пройшло і 10 хвилин, як двобій було завершено, тільки з яким рахунком покаже час. Єдине можна сказати, глядачам та слухачам було непросто. Навіть журналістка КТРК, яке в народі називають Агіт ТБ Малецького, і та зітхнула з полегшенням.
Доброго дня.
Кажуть, після лайки стає легше. Не знаю кому і як, по мені, так це індикатор духовного здоров'я суспільства.
На секундочку, есть разница, я задаю вам вопрос.
На жаль, не вперше і, переконана, не востаннє будемо спостерігати подібні спічі від представників влади.
Как вы получили землю на микрорайоне Озерный? У меня есть вопрос, как вы получили землю, которую давали участникам войны?
Така вона теорія змови.
Наш шпиталь зрозумів, що реабілітація потрібна ще у 2014 році, і саме з того періоду почали постачати обладнання з інших держав. Це так про реабілітацію говорять у Кременчуцькому обласному клінічному шпиталі. Нині вона вийшла на якісно новий рівень, обладнання оновлюється, а лікарі щоденно поновлюють свої знання. Нині керівництво закладу анонсує відкриття Центру ментального здоров'я. Більше розкаже Дар'я Касай.
З 1 січня 2025 року у Кременчуцькому обласному госпіталі свою роботу розпочинає Центр ментального здоров'я, розповідає керівництво установи. У шпиталі акцентують, що планують надавати кваліфіковану допомогу всім, хто відчуває потребу у підтримці та професійному втручанні для збереження психологічного здоров'я.
Згідно останніх Соціальних досліджень, все більше людей у нас в Україні потребують психологічної допомоги. Тому наш центр буде відкритий для усіх жителів нашого міста.
Також у госпіталі кажуть, свою роботу продовжує реабілітаційне відділення, допомагаючи пацієнтам відновитися після травм, операцій і серйозних захворювань. Тут працюють за сучасними методиками, повертаючи людям здоров'я та активність. Реабілітаційне відділення Кременчуцького обласного госпіталю щодня приймає десятки пацієнтів. Сюди звертаються після інсультів, складних переломів та навіть операцій на серці.
Знаходимося ми в цьому залі, це зал механотерапії. Ви бачите, тут для тяжких хворих є апарат, вертикалізатор. Це у кого порушені ноги, не працюють, мотомет, от, гравітони, вертикалізатори різні, бігова доріжка із підвісною системою. От. У нас ще, крім цього залу, є ще 4 зала.
Процес реабілітації включає фізіотерапію, масажі та навіть заняття, наближені до реальних умов та побуту. Кожен пацієнт отримує індивідуальний план відновлення, складений лікарями та фізичними терапевтами. Відновлення в госпіталі проходить і за допомогою спеціального обладнання, яке збирали з усього світу роками. Серед них тренажери, механотерапія та вправи під наглядом фахівців, що дають пацієнтам можливість повернутися до активного життя.
Наш шпиталь зрозумів, що реабілітація потрібна ще в 2014 році. І саме з того періоду ми стали поставляти сюди обладнання з інших держав, не тільки з Європи. І на сьогодні ми вже вважаємо, що наше обладнання застаріле і потребує нового. Тому що в ті роки ми не могли зрозуміти, яке на них буде навантаження, який буде попит, які будуть пацієнти, після яких травм. На сьогодні ми розуміємо і тому змінюємо наше обладнання щодня, залучаємо наших друзів з інших держав. Це і Литва, і Чехія, і Німеччина, і Польща. І обладнання наше поповнюється.
У медустанові констатують, що реабілітація – це не лише про відновлення фізичного стану.
Дуже великий ріст обладнання в нашому Лубенському підрозділі.
Під час реабілітації пацієнти створюють навіть різноманітні творчі доробки, зокрема з глини, тож їх можна побачити, йдучи коридорами шпиталю.
Про інше: сьогоднішній святвечір, день перед Різдвом та остання дата одноіменного посту. Із давніх давен господині готують 12 бажано пісних страв. Що готують до свята кременчужанки та у скільки цьогоріч обійдеться така, здавалося б, незатратна вечеря для середньостатистичної родини? Далі від Ліни Романченко.
Цієї дати, 24 грудня, християни готуються до святкування, у тому числі за традицією тілесно очищаються за допомогою овочевих страв. Тобто під час сьогоднішньої вечері бажано дотримуватися посту. Зазвичай на святвечір готують 12 страв, серед яких обов'язково мають бути кутя та узвар. Тож ми запитали містян, що вони планують приготувати цього дня.
Приготували холодець, олів'є, кутю і, мабуть, нарізка і все.
Прийдуть діти до мене сім'ями. Я вже холодець сварила, голубці зробила, о, нарізка в мене там буде всяка, кутю вже приготовила.
Як завжди, олів'є, холодець, салат под шубой, ну и, может быть, тортик какой-нибудь сделаю.
Різні і м'ясні будуть, і уточка буде, і м'яско буде, і овочі будуть, і фрукти. Мікс.
В середньому на такий стіл затрат на цьогоріч коштує?
Ну, тисячі 2 буде. Ну, та мінімум. Я не рахувала, а десь так, приблизно так буде.
Кутя, буде кутя, однозначно будуть, ну, щось таке, салатики простенькі. Ну, тобто я не буду влаштовувати величезного такого якогось гучного свята, але однозначно буде пісна страва, да. Буде пісна вечеря святкова. Ну, а те, що 12 страв, не 12 страв. Ну, загалом, за традицією, має бути 12 страв на цьому, але це, скажімо так, може тоді в голодні часи воно мало значення. Зараз, слава Богу, можна піти і купити.
Рибу жарю, м'ясо, олів'є всяке, шубу, різні салати.
Оселедець під шубою, олів'є, це обов'язково, мандарини, я дуже люблю, щоб були на столі, банани, ананас.
Та внучка попросила фаршировані грибочки, я зробила грибочки і фаршировані. Дочка попросила салат з пекіночки, з зеленим огурчиком, з твердим сиром, теж зробила. Да. Ну, а вона взамін напекла мені пиріжків. Такий наш святий вечір.
Рибки трошки таке, кутя, ну, узвар. Таким чином, серед традиційних страв на столі можуть бути запечена риба, кутя з пшениці, вареники з картоплею, мариновані гриби, рагу з овочів, тушкована капуста, салат, пісний борщ, узвар, пиріг з яблуками. За нашими підрахунками, така святкова вечеря без м'яса на чотирьох осіб обійдеться родині у 1105 гривень. За інформацією Кременчуцького управління Держпродспоживслужби в Полтавській області, за останні тижні зі списку найуживаніших продуктів здорожчали вершкове масло, яйця курячі, капуста, буряк та картопля. Містяни ж повідомляють про затрати на такий стіл аж до 3000 гривень. Однак, як ви чули вище, сюди вони рахували і вартість м'ясних страв.
Я б сказала, що десь би тисяча півтори, десь так.
Дуже много, дуже. Ну, тисячі до 3 є.
Ось дивіться, навіть взяти два огурчика, ось подивіться, два огурчика взяти, правильно? І взяти ось пекіночку, ось 22 гривні, і пекіночку взяти. Я просто вам примір привожу, правильно? От, зробити салатики, це буде 50 гривень. Тут нема на що дивитися, якщо так розібратися для сім'ї.
Так що самі пойміть, що це не дуже дешево.
Тисячі 3. Тисячі 3, так.
Десь гривень 800 до 1000 гривень.
Ну, не підраховувала так, як скуплялася все не за один раз. Ну, чесно, навіть не знаю. Ну, мабуть, 2000 не менше.
Відмітимо, разом з усім продавці говорять про те, що купувати громадяни стали менше. Експерти ж пояснюють, що здорожчання пов'язане з економічними та сезонними факторами.
Це, звичайно ж, енергоносії основна причина, скоріше за все. Ну, а це тягне за собою. Горюче, вроді би, зараз трошки перестало, це, тому що транспортування, я думаю, сильно впливало трошки раніше, коли горюче росло такими темпами. Не дуже гарний урожай у нас овочів, то, я думаю, це ціни, <laughs> само собою, вплинуло на ціни.
Додамо, що згідно зі статистикою, інфляція упродовж року склала 11,2%. Проте Нацбанк України очікує її уповільнення у середині 2025 року.
Днями у художній галереї співали, танцювали та навіть водили козу. Все в рамках святкової програми, яку подарували публіці учасники ансамблю із багаторічною історією «Славутич». Відвідувачі мали змогу насолодитися національними костюмами, захоплюючим вокалом та майстерними хореографічними постановками. На заході побували наші журналісти. Леся Жуйкова розкаже більше.
Їх пісня, яскраві костюми, танці та любов до усього українського знає не лише кременчуцька публіка. Лауреати фестивалів, як українських, так і закордонних, майже 50 років дарують автентичні ноти прямо зі сцени. Ансамбль пісні і танцю закохував в українське вже тоді, коли це ще не було мейнстрімом. Про важливість мистецтва, яке має бути навіть попри сучасні обставини, каже незмінний керівник Славутичу.
Оце ми робимо все для того, аби популяризувати нашу пісню, популяризувати нашу українську культуру, а пісня – це ще і історія наша, це всі ті традиції, які ми несемо з собою, які наповнені наші душі. Як не було б важко сьогодні, але пісня в такий час особливо необхідна.
От і днями вкотре кременчуцька публіка мала змогу побачити та почути унікальну програму колективу, що поєднує народні пісні, адаптовані до сучасності з естрадними мотивами. А от вже наступного року з нагоди 50-річчя Славутичу у ансамблі пісні і танцю анонсують великий концерт. Не лише піснями учасники ансамблю надихали глядачів, так учасники колективу допомогли поринути у атмосферу українських традицій, що оживають під час новорічних та різдвяних свят. Українська колядка, що є частиною вертепу, додала автентичності усьому дійству.
Захід не обійшовся без благодійної складової. У залі було встановлено скриньку для збору коштів, що дозволило кожному долучитися до важливої справи. Усі зібрані гроші спрямують на потреби українського війська.
Напередодні Різдва українська автентична пісня лунала і у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Колядки, жарти, словом, святкове дійство варте уваги кожного. Наша Дар'я Касай бачила, як водять козу. Вона розкаже більше, коли маєте шанс побачити усе те на власні очі і ви.
З 23 по 25 грудня у Кременчуцькому музеї триватимуть різдвяні дійства для усіх жителів міста. Колядки, жарти та традиційні герої свята – усе це створить незабутній настрій. На гостей чекають пісні, колядки та жарти від талановитих артистів Кременчука.
Ми розпочнемо першу частину передріздвяного вечора, їх у нас буде всього три. Ми ознайомимо наших відвідувачів із вертепом. Ось він у мене за спиною стоїть, ви його уважно зможете роздивитися.
Пусти до хати та маланочку, наша маланка не сама ходить, нашу маланку хлопці водять, нашу маланку.
Головними героями свята стануть Маланка, Коза та Циган, яких зіграють працівники міського центру культури та дозвілля разом із вокальним ансамблем «Обрій». Святкові заходи проходитимуть о 16 та 18 годині. Тож Кременчуцький музей запрошує усіх бажаючих приєднатися до святкування, аби разом із близькими поринути у традиційний різдвяний настрій.
Що ж, на цьому я ставлю крапку у інформаційному зведенні вівторка, 24 грудня. Далі про те, якою погодою тішитиме різдвяний день. У Кременчуці сонце в цей день буде зрідка з'являтися з-за хмар. Вранці можливий дрібний дощ, але згодом він повинен припинитися. Вдень та ввечері опадів не передбачається. На термометрах зафіксуємо температурні коливання в межах позначок +1 вночі, плюс 4 вдень та по обіді. Вітер північно-східний до 4 метрів за секунду. Завтра теж чекатиму о цій же годині на телеканалі «Візит». Підтримуйте українських захисників та захисниць. Підтримуйте словами та діями. Бережіть себе. Зустрінемось.